Добрий день! Добрий день, мої любі глядачі, мої підписники. Вітаю вас! З вами я, allalyutaya, письменниця, казкарка. І зазвичай в суботу, отак о другій половині дня, ми збираємось і робимо практику. Практику «Мені можна». Та сьогодні, в останній день осені, в такий сакральний день, я хочу запропонувати вам практику на жіночу енергію. Тож, практика на жіночу енергію. Прослухайте ці слова та повертайтесь до свого стану неймовірної жінки, бо це і є твій природній стан плавності, розслаблення, м'якої сили, яка належить тобі по праву народження. Світ бачить тебе такою жіночною. Твоє сяйво розливається всюди, де ти з'являєшся. Твоя магнетична аура завжди працює тобі на благо, притягуючи все, чого ти бажаєш. Тому бажай від щирого серця та з душею. Твоя жіноча енергія – це неймовірна сила, великий дар. І коли ти обираєш цю силу, приймаючи та розвиваючи її, все твоє життя наповнюється чудесами та магією, неймовірними збігами обставин, можливостями та реалізацією твоїх бажань. Ти ніби магніт, до тебе притягуються найліпші люди. Ти отримуєш найкращі результати, найнезабутніші моменти, найщасливішу версію себе. Твоя енергія жінки, вона про потік, про вміння обтікати, перетікати.
Передавати як вода, як теплий океан, що буває спокійний і м'який, з теплою течією, а може вирувати шквалом хвиль. Коли це необхідно, такий самодостатній, загадковий, такий манящий, такий різний. Твоя енергія саме така, і в цьому її неповторність. Коли ти обираєш бути собою, якою ти є, такою, якою ти себе відчуваєш, і обираєш бути без зайвої гри. Коли бачиш свою силу жінки, ти стаєш такою неповторною, чарівною. Твоя жіноча енергія – це про бути, а не робити. Це про притягувати, а не переслідувати. Це про поглинати, а не спалювати. Ти так чіпляєш, коли ти в справжній жіночій енергії, ти незабутня. Це як місце сили для тебе. Твій невичерпний ресурс, твоє джерело, і ти в цьому не одна. Тебе підтримують інші жінки, жіноче поле, твій жіночий рід. Тут не потрібно нічого заслуговувати, доводити, грати. Тут не потрібно конкурувати, боятися. Бо страх та конкуренція – це ілюзія. Їх просто немає. Твоя жіноча енергія – це щоденно в кожній ситуації діяти по серцю, по своїй душі, слідувати за бажаннями, навчитися приймати і, навчившись, отримувати подарунки від Всесвіту, дар за даром. Повторюй вголос чи про себе, чи просто слухай ці чарівні слова. Я найбільша сила в своєму житті. Моя енергія випромінює світло та безмежну любов.
Я обожнюю бути жінкою. Я обожнюю себе жіночну. Я приваблива, магнетична та цінна для цього світу. Я магніт для найліпших подій, сценаріїв, для людей та можливостей найліпших. Моє життя сповнене чудесами та приємними можливостями. Бути в моєму житті – цінний дар. Моя енергія – це про достаток, натхнення, благополучність, ніжність, розслабленість. Моя енергія неповторна, безцінна та незабутня. М'яка сила та впевненість супроводжують мене всюди. Моє життя сповнене чудес. Я вірю в це і в те, що життя мене балує та постійно піклується про мене. Я варта бути найщасливішою. Я притягую до себе найліпші сценарії. Я варта класного ставлення до себе, достатку, про який мрію, чудових вірних відносин, безмежного кохання, справжньої сильної дружби та оточення, міцного здоров'я. Я варта бути найщасливішою. Я варта дозволення собі залишатись в своїй істинній енергії. Я така неймовірна жінка. В мені стільки любові, стільки талантів. Це так круто, що я є. Всьому світу дуже пощастило мати мене тут. Сьогодні, чуєш? Сьогодні люби, цінуй, дякуй, обирай, дій, вирішуй, зваблюй, обіймай, цілуй, проживай і будь неповторною жінкою сьогодні. Дякую тобі за практику. Повертайся до неї, коли хочеш нагадати собі про свою жіночу енергію. З вами була я, allalyuta. До побачення!